Оце була така в мене стара яблунька, яка не сподобалася. Ну, як завжди, є корінні гілки, обрізав їх і, відповідно, робив щеплення. Голден, як би так показати, зайти изнутрі. Обрізав і по весні черенками щеплював. Два черенка. Так, тут перещеплював. Груша. Тут де коста, то навіть і не видно. Чим менше гілка, тим краще заростає повністю одна і друге щеплення, бачите. Вже як своя. Значить, було прищеплено три яблуні і три грушки. Ось грушка одна і ось грушка, яку я показував в попередньому відео, ноябрьська, скоріш всього. 3 роки дереву. Тут було щеплення джумбопом, яке я теж показував в тому році. Зроблено. Але я його в цьому році зрізав, бо не сподобався смак, і перещепив на сіка і ши. Це вже щеплення цього року. Раз, два, три. І вже сформував за цей рік. Це відтяжки, не пугайтеся. Дають горизонтальний нахил гілкам, і на них формуються тоді плодові бруньки. Або якимись вірьовками, або прищепками, щоб потім не одламалася гілка. І все, і за перший рік тут формуються плодові утворення, і на другий рік після щеплення маємо урожай. Такого плану. Ну, вже познімав урожай. Якщо цікаво, зараз покажу друге дерево сад у мене є. Там ще висить все. Зараз перейду туди. А це друге дерево сад, якому теж 3 роки. Так само була яблуня стара. Зрізав повністю її, видно. Получилося 4 скелетні гілки. І в кожну привив по 3. Ну, то багато, зразу попереджаю, бо загущення виникає. Або один зрізати, або по два щеплювати. Грушка.
На одному, на другому Голден. В цьому році без врожаю. На третьому моя любима Фуджі Бенні Шогун. Просто шикарне яблуко осіннє. В цьому році вже урожая достатньо. І прищепив зимове яблуко Джеромін. Але це йому не 3 роки, а 2 роки. То в цьому році сигналочки. Ну, так видно. Грушка, Джеромін, Фуджі Бені Шогун і Голден. На одному стволі. Таке дерево сад. Ну, вже щоби показати, що не тільки яблуки, грушки. Ще одне дерево сад, яке я формую з старого абрикоса. Самі бачите, який ствол великий. Абрикос мені не сподобався, я його подивився і, відповідно, почав обрізати його, зменшувати, щоб він не ріс. І в тому році осінню прищепив жовту синю сливку, жовту синю сливку, чорну сливку, нектарин і там ще два вида слив. Получилось дерево сад на абрикосі. Абрикоса геть не залишилось тут. <clears throat> Тільки центральний проводник міцний і корені. А все остальне вже літом зробив дві обрізки, позакладались плодові бруньки, і в слідучому році буду бачити сливки і нектаріни на цьому дереві. Таке велике доросле дерево сад буде косточкове. Теж можна робити, не тільки на сімічкових.